Ви не повірите, але я тримаю в руках повноцінну підкладку під намет довжиною 2,20 на 1,10 м. Це футпринт Ultralight Polycro під мій новий намет Lightway Solo Illusion.
This ain't a beamer, this a big Benz. Chrome heart, got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best friend.
Та-дам!
Sending cash to my
Це кастомний виріб Ultralight Polycro від Hodder. Запакований він в звичайний зіп-пакет, і одразу видно, що тут є люверси, а також резиночки. В комплекті знаходиться ось таких 12 еластичних гумок, а також багато ось таких клейових люверсів для того, щоб можна було їх поставити на кути полікро і розтягнути, власне, ось цими от гумочками. Зараз я це все покажу. Вага – це головна причина цієї покупки. Дивіться, він важить всього лише 69 грамів. Для порівняння, звичайний футпринт може важити 200-300 грамів. Як виявилося, я не звернув уваги і мене очікував приємний бонус. Тому що тут в наборі знаходиться два шматка полікро. Тобто один полікро важить всього лише 35 грамів. Скільки важить сам люверс? Вага цього люверса 0,25 грамів. Точніше 0,23. І вага ось цієї еластичної гумки 1,5 грами. На дотик це нагадує дуже таку щільну плівку для вікон. Взагалі вона здається досить тонкою і насправді не дуже міцною. Але полікро – це зовсім інша хімія, і він практично не розтягується. Його насправді дуже-дуже важко розірвати. Давайте спробуємо його розтягнути. Як бачите, сама плівка не дуже сильно піддається розтягуванню. А навіщо взагалі це використовувати і для чого це потрібно? По-перше, це захист дна для дуже дорогого намету від проколів та бруду. Головна його перевага та недолік в тому, що він легкий. Тому що при встановленні, якщо він не буде зверху чимось закріплений або зверху не буде стояти намет, він може просто улетіти. Як взагалі це використовувати? Мені дуже до вподоби концепт виробника в тому, що він в комплекті кладе ось такі от люверси. Вони на клеєвій основі, навіть видно, що це стрічка 3М.
Тобто можна ось ці люверси взяти і проклеїти по периметру для того, щоб воно не розтягувалося, не розривалося і слугувало довше. Ось тут, ось цих місцях люверсів, власне, будуть продіватися ці гумки. Насправді вони досить товсті, і ось тут виробник не подумав про те, що така ультралайт річ може використовуватися з більш тонкою гумкою, то її можна замінити, зробити її набагато тоншою. Ця ж, напевно, має міліметри 2,5, близько до 3. Тому ці гумки виглядають дуже-дуже такими громісткими в порівнянні з цим полікро. Взагалі, цей полікро, він як дій, його можна вирізати під свій намет самостійно, а зазвичай полікро, як і футпринти, вирізають трошки меншими за площу дна, для того, щоб волога чи дощ не затікав під нього і не накопичувався, тому сам полікро має бути дещо менший за периметр дна. А мій намет має непрямокутну форму, тому ще треба буде трішечки погратися з формою і вирізати його, а також понаклеювати ось ці люверси. А як це буде на практиці, я поки не знаю, але сама концепція з люверсами мені насправді дуже до вподоби. Як бачите, він дуже компактний та легкий. Один такий футпринт важить всього лише 34 грами. Чи варте воно того? Якщо ви рахуєте кожен грам у вашому рюкзаку, тоді однозначно варто. Футпринт з полікро насправді це розхідний матеріал, якого має вистачити на активний сезон походів. Але за таку вагу йому можна це пробачити. Ставте лайк, якщо теж боретеся за легкий рюкзак. Напишіть у коментарях, що ви стелите під свій намет. Легкий полікро чи важкий тарпаулін. Бувай!